Все всередині поваляте, розбите. Ось, будь ласка, і це вина вимкнуті світлофори. Аварії кожного тижня у нас тут. Навіщо вимикати світлофори на таких проблемних перехрестях? Ну, це питання, я не знаю, до кого його піднімати, але на площаді міняють трансфери, які там за скількись грошей раз в 5 років їх замінюють. Тут на перехрестях раніше були такі огорожі, які хоч якось стримували цей автомобіль, якщо він летить. Зараз їх позабирали. Ну і, будь ласка, хто це все буде якби матеріальні збитки нести? Тобто всередині там взагалі все розвалене. Ось так.